Зазвичай використовуються офшорні аккаунти для мінімізації case, податкової бази. В цьому разу все було навпаки. Після того, як став я президентом, я одразу ж заявив, що весь свій бізнес я дуже прозоро довіряю найбільшому інвестору банку. це банк Ротшильд. Цей банк не, uh, assets, не прийняв purpose, українські активи і the через це. Ми підготували спеціальну структуру, де ми трансформували усі активи. І вони погодилися управляти просто з майменасліпу довіру мої мої основні активи, аби її можна було відділити від моїх політичних діянь на час, коли я президент. Це був дуже прозорий процес. Це нормальна практика. Я зробив це не для мініза... мінімізації податків, а це була цілком публічна дія. і українські змі знають, що вони зареєстровані на Моє ім'я компанія ця не отримала жодного пенсу від України. Це просто була прозора відділення бізнеса від українського президента, аби не було жодного політичного впливу. Це нормальна процедура. Я думаю, що це основна відмінність від інших політичних. Діячів панамського списку. Я планую ввести значну реформу, що унеможливить використання офшорних рахунків в Україні. І це важлива частина майбутніх реформ. Це прозорість, відкритість та степ. Кроки, що легко зрозуміти для презентації такої цілковитої довіри? місте Арен Шайрок Ройтерс. Як ви відреагуєте на те, що критики кажуть, що використання цього офшорного трасту. Ви кажете прозоре, що воно підриває репутацію України. Дякую. Відповідь дуже проста. підхід вцілює повну прозорість, на відміну від усіх інших випадків мені не подобається ідея, що ми щось чули про офшори, проте не хочемо заглиблюватися. Ні, це неправильний підхід. Принципіальна позиція була те, що ані пенса буде проведено через цю країну, що не було відкриті ніякі рахунки. Статутного капіталу не був заплачений. Отже, єдина мета яку було оголошено. Це було просто створено такого трасту, метою якого було переведення моїх активів, що відомі суспільств, суспільству. Мета була передати їх банку з гарною репутацією. Адже усі знали про ці мої активи, і це був просто процес передачі. Я лише попросив би дуже уважно віднестися до цього процесу, адже є багальна деталі, адже в них є від, є відмінності від випадків у Росії, в Ісландії і по всьому світу. Якщо ви знайдете другого людину, що зробила, вчинила так же, це буде також доказом прозорі. Прозорості okay. моїх дій. Прес. Okay. Щодо so ваших офшорних рахунків чи має бути розслідування аби засвідчитися, що все було прозоро. Коли вас обрали у 2014 році, ви сказали, що ви хочете продати ваш бізнес, і можливо це було би і вирішення усіх суперечностей. Чому ви не продали вашу компанію? Тому що моя компанія і моя країна знаходиться у стані війни і покупців не знайшлося. Um, адже частина моїх активів заарештована і знаходиться на території РФ. Просто неможливо знайти покупця. В той же час це є абсолютно прозорий механізм. Де яким користуються політики в усьому світі? Адже не є немає юридичної вимоги продати активи. Просто я перший український політик хто хотів би передати активи, що я отримав абсолютно легально, адже це не бюджетні гроші були. Моя компанія найкраща і одна з найпозоріших в Україні. І, до речі, хочу сказати, що структура власності це унікальний випадок. Тому що у Рошен немає жодних офшорних структур. Все дуже прозоро. Ну, немає потреби в жодному розслідуванні, адже все було дуже просто. Я доручив відомій юридичній компанії, що просто зареєструвала все з дуже чіткими намірами. Процедура була чіткою і зрозумілою. Не було жодних операцій продажу. Це просто передача глобальної системи банківській системи. Це дуже просто. і я дуже попросив би вас, коли ви питаєте про це, будь ласка, розберіться в питанні, адже це має велике значення. Якщо ви хочете розслідуватися, будь ласка, але все було дуже прозоро із самого початку. Немає прихованих рахунків, не було асоційованого менеджменту, нічого з цього не було. компанія зареєстрована. І з метою не робити жодних інших кроків. І ми про це публічно заявили, що це просто частина процесу передача активів незалежному трасту. Що це. І я вважаю це важливим кроком, який би додав в прозорості у питанні щодо мене як президента і моїх активів. І, до, до речі, я не можу скасувати цю угоду. Своєї повної довіри до того, як я перестану бути президентом. І в цьому прозорість. І це була головно, Прозорість була головною метою моїх кроків. А просто компанія встановила певні вимоги для передачі українських активів. The information of that is very open and transparent. І інформація щодо цього поширена і відкрита. Нафиг ту коментенімо. Немає що тут коментувати через це. І якщо ви хочете проводити розслідування, будь ласка, ви відкрите до цього. І це головна відмінність. Адже усі учасники панамських списків сказали, ні, ні, це був не я. Я ж, я ж заявляю протилежне. Ми створили це для таких, хто цілей. Усе дуже прозоро.